Чепурні у вишитих сорочках та у піднесеному настрої учні молодших класів 4 та 6 загальноосвітніх шкіл завітали до Нововолинського історичного музею. Такий візит для маленьких школярків організували їхні класні керівники разом із працівниками Центральної бібліотеки. Світлана Кмін каже, почувши, що урок краєзнавства буде проходити не за партами, як зазвичай, а серед численних музейних експонатів, радості в дітей не було меж, тим паче, що тема уроку присвячена Великодню.
Свято Великодня – одне із найбільших і найсвітліших свят, мабуть, усього людства. І кожна родина святкує і готується до цього свята по-особливому. Кожна родина з мого класу також готується зустріти це світле свято Воскресіння. А ми у класі з дітками підготували ось такі. В першому класі ми малювали писанки, а вже в другому класі ми робили ось такі апліковані гарні роботи. І разом із Центральною дитячою бібліотекою ми вирішили зробити екскурсію у цей наш місцевий краєзнавчий музей міста, тому що я знаю, що тут відкрилася виставка писанок, і як свято таке провести, і урок краєзнавчий провести в нашому краєзнавчому музеї. Ми хочемо, щоб радість в серцях була не тільки у наших діток в нашій школі, але хочемо, щоб кожен нововолинець, який ішов по місту і, побачивши наші роботи, в душі посміхнувся і вже зустрів це свято Воскресіння Ісуса Христа із такою іскринкою у серці, із любов'ю, з радістю, тому що Ісус воістину воскрес.
На тематичному уроці діткам розповідали про велике свято Воскресіння Христове, про історію писанки та численні легенди, оповиті навколо неї.
Великий день або Великдень, а його ще називають Пасха або Воскресіння Ісуса Христа. Це свято завжди відзначається навесні. І воно чисте, як безхмарне небо, і гарне, як молоде життя. Срібні церковні дзвони сповістять нам дуже гарну вість про Воскресіння Ісуса Христа. А писанка і крашанка є атрибутами цього свята, і вони війшли в українську культуру. Ми христосаємося, обмінюємося яєчками і зичимо один другому щастя і здоров'я. Про писанку є дуже багато легенд. Одна із них говорить: був чоловік, сім'я була дуже бідною, і йому треба було заробити якимось чином, щоб прокормити цю сім'ю. Він назбирав кошик яєць і пішов продавати їх на базар. По дорозі він дивиться, хтось іде. Коли він підійшов ближче, він побачив, що це Ісус Христос несе на собі хреста на Голгофу.
Чоловік подивився на нього і уявив, що це його старший син іде. Йому дуже стало шкода його, і він підставив своє плече під хрест і допоміг Ісусу Христу донести цей хрест на Голгофу. А свої крашенки, коли він підставив плече, він залишив на дорозі в кошику. Але коли він повернувся назад своїми крашенками, він побачив, що вони поміняли колір, вони стали червоними, тобто вони стали крашеними яйцями.
Підготовка до Великодня у школах проходить радісно та весело, тому учні молодших класів не лише слухали, а й брали активну участь у дійстві.
Великоднє свято навесні, веселий гомін у шпаківнях, прозоре небо, дні ясні, птахи вже повернулись пізні.
Пишуть стежку без кінця, навкруги всього яйця. Не зогледіли, спіткнулись, віск розлився, що й не щулись. На вогонь яйце давайте, швидко з нього віск збирайте.
Особливістю заходу була розповідь працівників музею про значення символів та кольорів великодніх писанок, після чого дітворі було роздано заготовки для аплікацій, аби вони власноруч виготовили писанки з паперу та зобразили ті орнаменти, які припали до душі найбільше. Таке творче заняття учням молодших класів надзвичайно сподобалось.
Мені свято дуже це сподобалося. Я хочу, щоб кожен рік це свято було і ми сюди завжди ходили. Я много дізнався про легенди, про писанки. Мені дуже сподобалося робити писанки, яку я оцю зробив. Я зобразив квіточку, в квіточці квіточка.
Після святкового заходу у музеї учні шостої школи на чолі з класним керівником Світланою Кмін вирішили поділитись радістю та святковим настроєм з мешканцями міста. Ще на уроці у школі вони підготували кольорові писанки з паперу, які вирішили розвісити на дереві. Тим самим привітати кожного нововолинця з величним святом Христового Воскресіння і сповістити усім.
Христос воскрес!
Воїстину
Істинно воскрес!
І помахали ручкою.